Е, екс-голова Мотор Січі Богуслаєв, правильно? Богуслаєв, так, попросився на обмін, щоб його в Росію. І Подоляк, наш радник Офісу президента, сказав, ну давайте обміняємо, але на тисячу наших полонених, військовополонених. Чи побачимо ми такий обмін? Чи все ж таки ні? Чи він недостатньо знає чогось, щоб його міняти?
Давайте подивимося, що покаже Таро. Я знаю за цю заяву, також я чув. Правда, я не чув цього продовження, що є пропозиція Подоляка обмін саме на тисячу наших полонених. Цього я не чув. От, давайте подивимося, що сторона Росії дійсності може погодитись на такий обмін. Так, перша карта. Ну, насправді, вже така є негативна. Значить, напевно, для них він не настільки, не настільки цінний кадр, двійка мечів. Тобто вони будуть думати, треба їм то, не треба їм то, або знову ж таки висувати свої пропозиції. Вони можуть сказати там двісті полонених. Ну, наприклад, так, ну, ви хочете тисячу, п'ять разів менше, двісті. Тобто, це, знаєте, таке навіть як слово йде, як торгуватися будуть. Друга карта, яка йде, теж такий, бачите, як е, жінка така одержима дух випускає. Ну, кажу, це не є хороші карти, це королева мечів, ще й перевернута. Значить, він для них не настільки цінний кадр, або, можливо, вони знають, що якщо він буде потякати, його теж можуть просто прибрати і все, без ніяких обмінів. Чи, можливо, мають якісь доступи, або розуміють, що така, такий сценарій, такий варіант може бути. Третя карта, яка випадає, імператор. Все-таки в ключовому варіанті, ну, сам обмін суто такого формату може відбуватися, але я ще раз кажу, питання тільки в кількості полонених. Тому що імператор говорить, що домовитись можна, але самі умови обміну ще можуть кілька разів змінюватись. Тут є дев'ятка кубків, теж вже позитивна карта. І тут є так само хороша карта, якби хороші новини з дороги, тобто повернення додому. І ще, що важливо зауважити, що цей такий навіть переговорний процес суто з його обміном може навіть тривати зараз від кількох тижнів, два-три тижні, навіть до кількох місяців, якщо ми беремо конкретну дану особу, яку можуть обміняти на наших полонених. І питання кількості. Звичайно, ми дуже хочемо, щоб чим побільше верталось наших полонених. Взагалі ми всі хочемо, просимо за обмін всіх на всіх, так як про це вже йшла мова, і такі шанси теж, до речі, є. Але в даній ситуації все-таки, я думаю, може не ну, тисяча наших полонених і не вдасться обміняти, але дай Бог, щоб значну частину все-таки, ну, такий варіант можливий. Я не кажу сто відсотків, бо там все міняється по сто разів зі сторони Росії. Вони одне говорять сьогодні, потім за кілька, навіть не то що годин, а хвилин, в них зовсім все інше. От, але такий варіант, він насправді можливий. Питання тільки в кількості самих полонених, які можуть бути, які можуть бути в обміні.